Він е, копає за одну годину до ста двадцяти метрів ґрунту. За одну годину роботи е, він їсть е, такий звірок величенький, він їсть сорок літрів палива. Він був знайдений, відремонтований, е, перефарбований на кошти волонтерів, звичайних людей. Ми збираємо кошти е, на, е, на його паливо. Вже витрачено е, приблизно сімдесят тисяч гривень.
Цей транспорт е, знайшли на підприємстві «Южспецстрой» е, волонтери випадково. Е, Ця техніка там стояла двадцять років. І коли побачили, зрозуміло, що ця техніка необхідна зараз на кордоні, тому от силами волонтерів, силами харків'ян і усіх, хто бажав допомогти, е, її відремонтували. І сьогодні ця техніка буде відправлена на кордон в Харківську область.